Швидкі на Миколаївщину прибули за запитом Братської громади. В результаті надійшло три автівки. Їх розподілили по трьох напрямках – Херсонщина, Донеччина та Братська громада Миколаївської області.
У нас дуже багато на сьогоднішній день переселенців. Це саме переселенці з Херсонської області, з Донецької області. У нас більше двох тисяч на сьогодні внутрішньопереміщених осіб. Було прийнято рішення на виконкомі селищної ради звернутися до різних фондів із клопотанням, з проханням забезпечити громаду, а також з можливістю передачі автомобілів в інші громади.
Очолює програму по доставці швидких допомог для потреб цивільних та військових Миколаївщини голова організації «Друзі України» Брок Бірман.
So what we're doing is we're working directly with the Ministry of Health and the Territorial Defense.
Ми працюємо напряму з Міністерством охорони здоров'я та Центральним управлінням територіальної оборони.
And we're trying to provide ambulances to both the civilian needs and also uh, the defense needs.
І ми з ними вирішуємо, куди краще направити швидкі, в залежності від потреб Зе Ес У та цивільних.
And since uh, we can't deliver as many ambulances as we'd like, we'd like to have a cooperative effort and a strategy to develop those deliveries.
Тобто вони кажуть, де є нагальна потреба, і ми їдемо з ними разом сюди, аби доставити швидкі туди, де їх потребують.
And we work with both the ministry and the Territorial Defense to have come up with what um, the most needed units in the entire country. They tell us where to deliver them, and then we actually deliver them ourselves.
За словами начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Максима Безносенка, після повномасштабного вторгнення з Миколаївщини передали шістдесят п'ять швидких на потреби Збройних сил України.
Тому нам потрібно оновлювати транспорт, оновлювати транспорт на лікарнях для того, щоб ми могли перевозити хворих на консультацію в Миколаїв, на консультацію в інші міста, для того, щоб ми могли забирати малорухомих пацієнтів, ті, які, ну, яким потрібна допомога, і вони не в змозі самі переміщатись між містами, між лікарнями.
Перші дві швидких організація передала Миколаївщині ще в травні. Їх віддали на потреби військових. Ще три надійшли сьогодні для потреб цивільних. Загалом в різні регіони України організацією «Друзі України» передано понад сімдесят автівок. Вікторія Андрушків, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.